Коростень приймав делегацію з Шевченківської сільської територіальної громади Миколаївської області. Символічний подарунок голові від голови – артефакт війни. Шевченківська О Т Г була в окупації. Внаслідок бойових дій втратила дев'яносто відсотків інфраструктури, але зупинила наступ російських військ на півдні України.
Все, що орки кинули, все, значить, фермери потім забрали, передали на З С У. Тобто такий перший ленд-ліз от на Миколаївщині, це був якраз от з нашої точки. Загинув один староста, один депутат загинув. Я три місяці пробув в полоні.
Олег Пилипенко – очільник Шевченківської громади. Про його перебування у полоні є інтерв'ю, в яких посадовець розповів журналістам про знущання та катування, які довелось пережити в неволі. На зустрічі ж у Коростені пан Олег поділився тим, як відроджується Шевченківська громада та чим пишається.
На даний момент часу ми вже допомогли людям відбудувати більше тисячі вісімсот житлових будинків. На даний час в громаду повернулося вісімдесят два відсотки тих мешканців, які у нас були до повномасштабного вторгнення.
Пожежна бригада Шевченківської громади є офіційним обличчям рекламної кампанії Де Ес Ен Ес України по добровільним пожежним громадам.
Це також для нас, якби знаєте, свого роду визнання, тому що хлопці гасили пожежі от там після обстрілів, під час обстрілів врятували дуже багато майна.
По міжнародній грантовій діяльності Шевченківська громада із сільських громад Миколаївської області на першому місці.
По взаємодії з донорами, з фондами, по залученню коштів. Дуже багато досвіду нашого переймають інші громади.
Поліпшується після активної фази війни фінансовий стан Шевченківської громади.
У нас на території знаходиться завод Сандора, тобто всі соки Сандора, вся пепсі, яку ви п'єте. От почитайте, там буде написано Миколаївська область, Миколаївський район, село Миколаївське, ТОВ Сандора. Це, це у нас.
Щоб відродити бізнес, громаді довелось шукати шляхи, як повернути людей та розмінувати поля.
Іноді ми виступаємо як мотиваційні такі спікери для херсонських громад, тому що, зрозуміло, вони там два роки вже під бомбардуваннями і люди вигорають, людей така трошки безнадьога. От. Ми пережили це все і ми розуміємо, що повинно бути взаєморозуміння і підтримка. От, знаходячись тут і користуючись нагодою, хочемо висловити вам свої слова поваги за от, підтримку, за розуміння. Я думаю, ми на порозі такого великого, хорошого партнерства взаємовигідного.
Коростенці також приїздили до Шевченківської громади. Зокрема, у лютому на Миколаївщині перебував Олександр Синицький, заступник міського голови Коростеня. Візит відбувся в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Про це є публікація на офіційному сайті міста. Що ж до актуальної події, офіційний прийом гостей із Шевченківської громади відбувся вісімнадцятого квітня.
Почався з кабінету міського голови, де гості познайомились із посадовцями Коростеня. Це Людмила Бардовська,
Займаюсь питаннями фінансів в місті, займаємось питаннями формування бюджету, внесення змін до бюджету.
Наталія Чижевська,
Інформаційний простір, діджиталізацію, цифрові технології, ну і зв'язки з громадськістю.
Олена Рижова.
Організація і планування роботи виконавчого комітету, безпосередньо планування і організація засідань виконавчого комітету, рішень.
А також заступники міського голови Володимир Вигівський, Володимир Корнійчук, Олександр Ясинецький та Олександр Синицький. Міський голова Коростеня Володимир Москаленко розповів історію Коростеня, вручив подарунки із символікою міста. А після цього почалось знайомство гостей із Коростенем. О дев'ятій нуль нуль загальнонаціональна хвилина мовчання. Як бачимо, транспорт у центрі міста в цей час також зупиняється, як і окремі пішоходи. Далі покладання квітів, вшанування пам'яті загиблих внаслідок російсько-української війни. Після чого насичена програма екскурсій. Почали з ЦНАПу, де гості мали можливість поспілкуватись із працівниками, поділитись досвідом, отримати поради. У програмі також відвідування школи мистецтв, центру «Джерело надії», відділу ветеранської політики, міського палацу культури, ліцеїв номер два та чотири, заводу Ем Де Еф, міської лікарні, стадіону. Поміж багаточисленних екскурсій гості знайшли час на знайомство з Коростенським парком, а ми, користуючись нагодою, цікавимось враженнями від візиту.
Дуже багато є чому повчитися в тому, як організовано все у вас. І тут дуже багато зібрано такого досвіду реально унікального. Тому це якби буде один із моментів. Ще один момент буде пов'язаний із спільними активностями для ваших і наших дітей. Ну і також я думаю, що буде багато спільних контактів з вашими начальниками відділів. Ми подивилися, як влаштований ваш соціальний захист, як ветеранська політика. Дуже багато нам сподобалося, дуже багато візьмемо на озброєння і будемо також цей досвід застосовувати в себе.
Наостанок поспілкувались з паном Олегом про ритм життя на Миколаївщині, який безумовно відрізняється від того, як живе Коростень. Він показав знімки зруйнованої ворогами школи, яку планують відновлювати, таких же будинків, поряд з якими вже стоять нові модульні. Це кадри початку повномасштабної війни, гуманітарна допомога населенню. А це перше фото після полону, на якому сам себе не впізнає пан Олег. А ще є відео, залишена окупантами техніка, яку місцеві передали Збройним силам України. Ось так жили і продовжують жити українці на Миколаївщині, а саме в Шевченківській громаді, яка стала партнером для Коростеня в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Я думаю, що саме от такі приклади, коли одна громада допомагає відновлюватися іншій, це те, що допоможе вижити Україні.